Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Колекція Наталія Затяжчук. І ось сьогодні я хочу підняти тему правильних, як, під, як зрізати правильно черенки на укорінення із пеларгоній, розповісти про ці черенки, чому одні вкорінюються дуже швидко, чому інші вкорінюються дуже довго, як підготувати рослину до вкорінення, до черенкування і багато цікавих нюансів. Тому, кому цікавить, залишайтеся і послухайте. Сьогодні я вибрала для черенкування ось таку красиву пеларгонію, зональну. Така красива ще в мене є шапочка, але я вже її вирішила почеренкувати. Це сорт називається Юг Ядвіга. Красиво кущиться, ось ви подивіться, яка вона гарна, дуже красиво сформована. Але я вирішила її, тому що тут є якраз всі черенки, на яких можна вам показати, як її правильно прочеренкувати. Тому приступаємо. По-перше, перше, саме перед, ми повинні підготувати до черенкування саму материнську рослину. Чому це важливо? Тому що кущ має бути попередньо просушений максимально. Він перед черенкуванням має бути сухий. У періоди весна, зима, осінь я їх просушую максимально тижнями, вони в мене стоять сухі. Так як зараз літо, і це неможливо, тому день, два, три обов'язково вони мають постояти, просохнути. Чому це важливо? Тому що коли ми зрізаємо черенки, рослина залишається без листя, і якщо вона перед цим полита добре, вона може просто загинути, тому що випаровує вологу сама листова маса. Тобто, чим більше листя на рослині, тим більше її можна підлити. Якщо мало на ній листя, то ми її підливати потрібно обережно. Друге, черенок, який був знятий із политої рослини, він набирає вологи, також він укорінюється дуже погано, може просто згнити. Тому попередньо підсушена рослина максимально, вона має бути суха, горщичок сухий. І тому починаємо. Насамперед хочу розповісти про черенки, які укорінюються швидко. Швидко укорінюються черенки із колінцем. Що це таке? Ми беремо, вибираємо черенок. Я зараз показую. Ось є в мене такі череночки. Ось ви бачите. Я надіюсь, що я вам покажу. Ось Черенок, і я його просто відламую. Не відрізаю, а відламую. Ось такий череночок буде із колінцем. Тобто ось тут така є трошечки така здерев'яніла частинка. Такий черенок укоріниться два-п'ять днів. Я вам показую наглядно. Ось тої неділі я зняла череночки із сорту Варайн. Подивіться, череночок із колінцем. Уже видав шикарні корінчики, вже можна садити у стаканчик. Ось подивіться, бачите, це колінце ось таке. Череночок обломаний, він уже укорінився. А ось такий череночок також цього сорту я знайшла, щоб вам показати. Ось стоїть, бачите, є череночок, і на ньому є малесенький такий череночок, який іменно на самій рослинці пустив корінчика з цього колінця. Ось подивіться. Сам черенок ще не укорінився, а на ньому вже ось така малесенький відросточок, який має це колінце, він уже пустив кореневу систему. Вже можна садити. Ще хочу сказати, що на вкорінення впливає особливість самого сорту. Є сорта, які вкорінюються дуже швидко, є, які вкорінюються довго. Але сама якість черенка дуже впливає. Ще хочу сказати таке. Рослина, маточний кущ має бути здорова. Для цього я завжди наголошую про профілактичні обробки. Тобто, якщо рослина хвора, якщо у вас є якісь грибкові захворювання, черенки будуть вкорінюватися дуже погано. Будуть великі випади. У мене таке було три роки назад, на початку моєї, коли я почала займатися пеларгоніями сортовими, тому що промислові вони більш простіші і також вони хворіли. Коли я ще мало що знала, в мене не було теплиці, вони росли в дворі, на вікнах. І період такий, коли наступала жара в день, вночі прохолода і час від часу дощі, рослини мої мали хворий вигляд. Листя жовтіло, вони були не, не, не гарному вигляді, і я їх черенкувала, і свої черенки я викидала, сімдесят відсотків я викидала у відра. Вони не вкру-, не вкорінювались взагалі, я не розуміла чому. Я в землі вкорінювала, в воді вкорінювала, були величезні випади.
А я потім вже зрозуміла, що сама рослина хвора, і це дуже понижує якість укорінення. Рослини мають бути здорові. І ще раз здорові. Для цього саме легше робити профілактичні обробки фунгіцидом плюс інсектицидом одночасно. Раз у три неділі я це роблю. У мене колекція вся здорова, листочки не жовтіють, жовтіють лише нижні, це від старості, це таке, це нормально. І вкорінення відбувається максимально швидко. І від... я не говорю про стовідсотковість, тому що всяке буває, але дев'яносто п'ять відсотків черенків укорінюються. Черенки укорінюються насамперед ідеально, дев'яносто дев'ять відсотків. Кінець січня, лютий, березень, початок квітня. Тому що сама природа цьому сприяє. Сприяє чому? Тому що все роз-, йде у розпуск, природа пробуджується і починають ділитися клітини, і вкорінюється також все стовідсотково, швидко. Літо починають на, от на даний момент, червень-липень, особливо жара, рослини вже вкорінюються хуже. Чому? Тому що вони бережуть резерв, щоб, я так розумію, щоб вижити, щоб не про-, не, вони витримати жару, витримати ці екстремальні умови. Але все одно я черенкую свої рослини круглий рік і вчусь це робити надалі. І хочу розповісти, що я зрозуміла, які нюанси, які помилки. І ось я вам показую. І так, далі. Далі у мене є ось такі ножнички двоє, якими я користуюся лише у своїй теплиці. Нігде. Тільки біля своїх пеларгоній. Вони у мене ніде не задіяні, і вони, я ними не занесу ніякої інфекції і ніяких грибків. Тому вони чисті, продезінфіковані попередньо, але особливо цьому уваги я не приділяю, не, не мию їх ні, ні горілкою, ніякими цими засобами, тому що вони у мене лише тут. І все. І так, далі ми зрізаємо свої черенки. Далі, ось я зрізаю, ось маю я такий ще череночок. Зрізаю ось так і показую. Зрізала я ось так череночок, ось бачите. Я обриваю ось, ось такої він в мене величини. Занадто великі черенки, довгі, теж погано. Ось такий в мене. Я знімаю листочки лишні, вони не потрібні, вони все рівно відсохнуть. Ось в мене є такий череночок. Я дивлюся, ось, ось це він уже занадто довгий, тому я хочу відрізати ось тут.
Відрізається черенок, ось ви бачите, є такі міжвузли. І такі є ось колечко із брунючкою. По своєму досвіду, інші розказують, що неважливо, де ти зріжеш і так далі. Ні. Я зрозуміла, що важливо. Зрізаю я ось тут, під колечком. Ви бачите, під колечком, під брунючкою. Ось в мене такий череночок получився. Ось череночок ідеальний для вкорінення. Цей черенок вкорінюватися буде біля двох неділь. Він буде вкорінюватися довше. Тому що ось ось тут на цьому місці, я показую, ось тут, утвориться калюс, тобто рослина буде заживляти рану. Це спричинить утворенню нових корінчиків. Також рослина, вона, як, як то кажуть, захоче вижити і буде максимально працювати над заживленою раною і випускати буде коріння. Ось такий череночок, аж здоровий, ось листочки всі здорові, гарний, він красиво укоріниться. Також у мене ще є лезо. Я цим лезом поправлю рівненько, якщо, може, зріз вийшов грубий. І я такий черенок ставлю на підсихання. І так далі. І ось далі ми пішли. У мене вся, вся рослина така, що потрібно зрізати як не з корінцем. Я зрізаю. Ось знову я зрізала череночок з корінцем. Складаю. Далі в мене тут нижче трошки. Ось я зрізала череночок, знімаю листочки. І ось нижче дужечки цієї. Ось такий череночок у мене для корінення. Оце я вам показала на цьому сортику. Ще я знімаю один, один череночок, і мені достатньо. Знімаю ці листки всі, тому що вони через днів три, вони все одно. Ось. А ось тепер подивіться на цьому сортику. Ось тут, ось тут Є брунечка. Я беру, відрізаю під нею. Це краще воно пустить коріння. Ось отакий череночок. Ідеальний. Дуже великі черенки, вкорінюються довго і важко. А тепер я хочу вам показати. Ось такий в мене є кущ принцеси Грейс, який потребує формування. І на ній виросли ось такі пагони великі. І коли я зараз вам покажу, зрізаю, ось лишаю один, два, три, лишаю три бруньки для формування, зрізаю ось так череночок. Ось в мене вийшов такий, це верху, череночок верхушечний називається. Я, звісно, що я обриваю листочки, поправляю ось тут. І ось я вам показую. Отакий череночок вкорінюватися буде довго і важко. Чому? Тому що ось цей зріз широкий, бачите, широкий. Важко буде утворюватись калюс і довго буде корінчики випускати. Але все одно він, все одно він прийметься з часом, але це вкорінення буде відбуватися довше. Далі, коли ми обрізали рослину, ми обрізали всі черенки. Я так обріжу, обрізаю зараз всі череночки. Я беру, припудрую зрізики якимось от із препаратів протигрибкових. Ось фітоспорин. Це природні мікроорганізми, які захищають від грибкових хвороб. Або ось такий засіб в мене є хімічний, якимось із них. Що у вас є? Я припудрую, от в мене є щіточка, я припудрую зрізики. І рослинка захищена, кущик захищений від всяких грибкових захворювань. Ось такий кущик, який майже без листя, дуже обережно полити. Обережно його полити, ось так по краєчках горшечка. І поставити його подалі від сонця у затінене місце, і він буде нарощувати формуючу масу. І вже через місяць порадує нас чудовими квітами.
Далі. Далі в мене є череночки, які я підготувала. Ось один в мене є принцеса Грейс, а інший Юг Ядвіга. Я маю таку стрічечку клейку. Для чого вона мені? Я підписую і клею на свої череночки, щоб не було пересорту. Тому що були випадки, багато, велика кількість черенків, і серед них були без нас, виявлялися або пересорт, і трошки це недобре. І ось я всі підпишу, попідписую. Залишаю на дванадцять, від трьох до дванадцяти годин підсушуватись. Чому так довго? Тому що підсушується зрізик, заживляється легше, швидше, утворюється калюс. Калюс – це така, таке наплив із заживляючих клітин, і виростуть корінчики швиденько. І в мене був випадок, що я зрізала кілька череночків і залишила, за них забулася. Пішла на роботу, вийшло взагалі не дванадцять, а майже <laughs> сутки. Я побачила і поставила їх в водичку. І я бачила результат корінення максимально швидкий. Рослина хоче вижити, вона акумулює всі свої сили для цього і тоді укорінюється дуже швидко, пускає коріння. І я зрозуміла, що чим довше їх підсушуєш, тим кращий результат. Ось така частина про укорінення, про обрізання і черенкування рослини. Друга частина буде, що роблю я далі. Ще хотіла вам показати ось приклад. Є в мене череночок такого сорту Леона Фавероль. Того також тиждень назад зрізаний. Подивіться, звідки росте коріння. Чому потрібно зрізати іменно там, де під тою дужечкою, під тою бруньковою, під бруньками. Тому що, бачите, коріння росте із самих бруньок. Погляньте. А ось калюс. Бачите, наплив такий, потовщіння, це калюс. Далі, ось такий результат. Також так само зрізана цього ж самого сорту, верхушкова, верхівкова черенок. Ось подивіться, стоїть однаково, взагалі немає ще ніякого результату. Тому що грубий зріз верхівковий, калюс ще не утворився, ця рослина може вкорінюватися від двох-трьох неділі, все може бути, навіть місяць. Все тоді. Далі відео я покажу, що я роблю з цими черенками після того, як вони підсохнуть.
Тому дякую за увагу. До побачення.